Усім доброго ранку. Харківська область. 24, якщо не помиляюсь, червня. Ну, що у нас происходит на пасіки? Хотів би трошки от поділитися своїми наблюдениями і вообще станом пасіки. Ну що, погода в цьому році не дуже сприяє розвитку пчол, як в нашому регіоні. Та ну, так дивлюсь по отзывам, та і во всій Україні так не дуже. Ну, для природи то, звісно, непогано. Не жарко, спеки такої нема, та і нам, людям, якби то нормально. Ну, а бджолочкам не дуже. Що весна тяжола була теж. І оце ось теж у нас то дождики, і получается, якби там ночью дожді йшли, а днем тепло було, було б набагато краще, звісно. Ну, а що зробиш? Ми не можемо повлиять на природу. І получается, вчора зовсім не літали. Получается, тільки їдять те, що є, і развитие слабеньке. Вчора проходив я, давав дотації, ну що, медові рамки вже закінчились. Давав я, ну, на весах 0. <laughs> Давав я медову ситу. Слава Богу, ще трошки запаси меду є у бідонах. Розводив один к двом і роздавав. Открываю просто-напросто, кришку снимаю, закатую клееночку, крайню рамку витягую і наливаю туди грам по 300, ну, де як получается. Наливав сиропчика медової сити і закривав. Потому що, если, ну, ви ж самі розумієте, саме головне, щоб матки не прекратили сіяти. Уже ніхто зараз за яку-то там тянуть, не тянуть ту вощину, вже нема даже і разговора. Хотя бы матки не перестали сіяти, ну, хотя бы нарастить, хоть як-то нарастить сім'ї до соняха. Сонях, скорее всего, що у нас у цьому році, в прошлому році на дальніх полях там починав зацвітати з 1 липня. Перві маячки пішли і понесли пилок. Ну, в цьому році, так як я там ходив, дивився на поля, ну, числа після 10-го тільки, може, там 10-го, 15-го, десь так. І от є ще приблизно у нас 15-20 дней. Так що в прошлом году я перша качка у мене була в конце липня, там щось з 24 числа, там де-то так. Ну, а у цьому році я так думаю, що Если что-то ще й принесуть, если погода и сложится благоприятно там, не знаю, де-то звезды там чи що воно, розклад буде, де-то к 1 серпню, не раніше, буде происходить у нас якась викачка меда. Перед, значить, не буде ніякого разнотрав'я в нашому регіоні, именно у мене, це точно. Хай там сказки не розказують, бо люди питають, а що там весняний мед, майський? Я говорю, який майський, що ви мелите? Я говорю, даже, скорее всего, що перед подсолнухом, если раніше там ті года, ну, ті года, в прошлом году не получилось там, трошки кое-де там пару рамок видернув для себе качнуть хоч що-то там перед подсолнухом, то в цьому году не буде нічого. Не буде нічого, щоб, ну, для разнообразия, щоб не тільки соняховий мед був, хоча і соняховий мед прекрасний, прекрасно ми його вживаємо, все там нормально. Так що така от ситуація. Не знаю, я ось дивився теж там який-то блогер молодий. Не знаю, де брати бочки, бочок не хватить. Ну як не хватить, я не знаю. В кого там хватить, в кого не хватить. Може, в нього і правда там одна бочка на всю пасіку. Може, і не хватить, може, дві йому треба докупити, щоб хватило. Так що ситуація така от. Ну, хоча б матки сіять не прекратили. Ну і так от сьогодні вон політають, пилок несуть зранку. Може, що-то там дождики, хотя і проходять, бур'янці які-то трошечки є, ну що-то все равно, принос який-то є, невеличкий, но є. Там практически по нулям воно все стоїть. Вот. Ну, така от ситуація. Так що пишіть, яка у вас там ситуація, діліться своїми спостереженнями, бо зараз не особо всі общаються. Така ситуація в країні, хоча б там по отзывам, потому що теж мені там люди пишуть, да, ситуація схожа, нема нічого, нема нічого, нема нічого, нема нічого. Ну, а звідки ж воно що буде, якщо отак от все воно происходит? Ну, добре, всім добра, миру, пишіть, чекаю ваших коментарів.